У Мелітополі окупанти, попри велику нестачу вчителів, намагаються реанімувати навчальний процес. З 22 шкіл міста вони планують запустити 4. Також загарбники усіма способами намагаються змусити батьків віддати дітей на очне навчання. Тим, хто відмовляється, окупанти спочатку роблять попередження, потім штрафують на 40 тисяч рублів. А наостанок обіцяють позбавити їх батьківських прав. Тим же, хто погодився вести дітей до шкіл, рашисти обіцяють виділити по 10 тисяч рублів на канцелярію.
Ми, як українська влада, сьогодні повністю готові до забезпечення учбового процесу в наших школах, в наших мелітопольських українських школах. Він буде проводитись в онлайн режимі, дистанційному режимі. До нього, на жаль, ми звикли за часів пандемії і сьогодні повноцінно готові організувати цей учбовий процес.
Щодо опалювального сезону, то газу в Мелітополі не буде. 95% системи обігріву працює на блакитному паливі, а у Мелітополі вже понад місяць його немає через пошкодження рашистами магістрального газогону під Оріховом. Виконати ремонтні роботи немає можливості через постійні бойові дії.
Пропаганди, яку зараз транслюють російські окупанти, це те, що вони будуть проводити газопровод з Бердянська до Мелітополя новий. Це майже неможливо, це точно неможливо, тому газу в Мелітополі не буде, опалення не включиться, якщо ми не встигнемо деокупувати ці території, і ми очікуємо нову хвилю щодо евакуації через те, що не буде опалювального сезону.